Віншування працівників Рівненської АЕС професійним святом розпочалось 20 грудня. У актовій залі підприємства в присутності його керівного складу перші нагороди отримали понад 40 атомників. Кожен з нас, розпочав нараду генеральний директор Павло Павлишин, наприкінці року підсумовує особисті та професійні досягнення, аналізує їх та планує перспективу. Звичайно, що таке велике підприємство, як Рівненська АЕС, теж готове резюмувати свою діяльність. Безумовно, одним із найвагоміших здобутків колективу є виконання ним у повному обсязі комплексу заходів з продовження ресурсу енергоблоку номер 3 на 20 років. Це чітко визначений час стабільної роботи підприємства, реалізації оптимістичних планів, розбудови міста-супутника та професійного вдосконалення персоналу. Цим варто пишатися, адже колектив Рівненської АЕС єдиний, який спромігся отримати ліцензії на понадпроектну експлуатацію ядерних установок на 20 років. Мова і про так звані малі блоки, і про мільйонник.
Многие, наверное, из нас даже не думают, насколько это важно, насколько это сложно, насколько это тяжело было сделать и какой дает это толчок для развития нашего города, для развития нашего коллектива. За 20 лет я уверен практически, что мы с вами еще построим не один новый блок и спокойно сможем третий блок еще на 10 лет продлить, а потом выводить его из эксплуатации. Вся наша молодежь, которая приходит к нам на работу, она хочет перспективы, и это абсолютно нормально. И вот такими шагами мы даем перспективу жизни наших семей, нашему городу и, безусловно, нашему коллективу.
Колектив рівненських атомників вчасно та якісно виконав усі заплановані ремонтні роботи, реалізував заходи з підвищення безпеки, заклав міцний фундамент для капітального будівництва. Активно ведуться роботи на трьох об'єктах підприємства. На високому рівні, зауважує генеральний директор, здійснюється експлуатація енергоблоків, вирішуються питання соціального, спортивного та молодіжного секторів. Рік був насичений подіями та плідними результатами, яких не мали б без активістів, лідерів, зірцевих працівників. Саме таких за активну участь у виконанні робіт з продовження терміну експлуатації третього енергоблоку, за сумлінну багаторічну працю та з нагоди Дня енергетика, за участь у розробці інноваційних, соціальних, профорієнтаційних та спортивних проєктів у ходи наради і відзначено грамотами Рівненської АЕС, грамотами та подяками Українського ядерного товариства та сертифікатами на грошові винагороди. Крім цього, за результатами плідної взаємодії під час проведення тактико-спеціального антитерористичного навчання та сприяння розвитку сектору безпеки на стратегічному об'єкті та у місті супутнику, окремих працівників станції нагороджено грамотами та подяками від Служби безпеки України. Вручив їх заступник начальника СБУ у місті Вараш Юрій Опанасюк. Отримувати нагороди завжди приємно, розповідають працівники. Це вагомий мотиваційний аспект, адже прагнеш відповідати опанованому рівню та вдосконалюватися надалі, або ж ділитися досвідом з колегами.
Нагороду я отримав за розробку курсу в рамках ядерної школи, який пояснює, що ж таке є радіоактивні відходи і взагалі радіоактивність, з чим ми стикаємося в житті. Приємно не тільки отримати нагороду, приємно брати участь у таких заходах. Розвиваєшся як спеціаліст, тому що доступно, просто в понятних дітям термінах викласти Якісь складні технічні поняття — це теж не зовсім просто, і це теж тебе розвиває.
Нагороди отримувати завжди приємно. Колосальний був обсяг робіт, проведений і за участю якби і наших працівників під час продовження експлуатації блоку номер 3. Ряд заходів виконано по підвищенню безпеки. Це і впровадження автоматичних систем пожежогасіння, заміна покрівлі на машинному залі блоку номер 3 на негорючу покрівлю, ну і ряд інших заходів, де ми приймали активну участь.
Я настолько растрогана. Спасибо большое. Спасибо нашему руководству, спасибо всем, с кем я работала. Я собираюсь уходить на пенсию, дорабатываю последнюю неделю. В душе у меня тепло ко всем людям, которые работают на атомной станции, с кем я работала. И только одни хорошие пожелания всем счастья, здоровья, мира и всех-всех благ.
Ірина Жук, Роман Ліщук, канал «Енергоатом».